Вітаю, друзі! Значить, Лепреконський боржок 2, друга частинка. Одного разу лепрекон Тім Фіненган вирішив скупатися. Він і гадки не мав, що <laughs> забіякуваті буйний окунь, паку гульвіса і риба лепрекон пограбують його. Поки він плескався у воді, підлі риби утягли його штани заначкою. Піймайте поганців і допоможіть Тімі відновити справедливість. Значить, що від нас хочуть? Річка Нейрин, 3 буйних окуня і 4 лепрекона. А потім паку на Еверглейці ловить. Прийшов я собі ось сюди, розклався тут. І я не знаю, чи тут вони будуть ловитися, не будуть. Я думаю, що будуть, що нема великої різниці, де ловити яку рибу, цю івентову. Значить, кидаю туди. Там глибина щось біля метра, чи що? Зараз гляну. 2 метра і тут 2 метра. І один кидаю. А де, бачите, витяг. Чувачок витяг лепрекончика. І кидаю сюди. І ловимо. Значить, лепрекони ловляться на черв'яки, окуні на коників, але я і ловив лепреконів і на коників, і окуня ловив на черв'яка. Так що це таке. А бачите, ще одну витяг. Він що ловить? На донки. От я думаю, що на донки буде ловитися краще. Бульк. Та клюнь уже, що ти сіпаєш, а не клюєш. 10. <clears throat> Цього мені не треба. Я як вийду з цієї локації, візьму ще пару донок. Чи фідерів, без різниці. От весь цей окунів тягає. Яка в них шляпка.
Йо, який стовбур товстий. Так, що, я жмакну на паузу, не будемо затягувати. Так, ну, піщет, верещет, щось хоче від мене. Йой, ще й літає тут. Літаюча ця риба мені не подобається, бо вона дуже легко зривається з гаку. Це в нас лепрекон нейрин. Тут риба лепрекона нейрині. Одна. І це на поплавець вона, до речі, клюнула. Я би зганяв по цей. Як його? По фідери чи по донки, тому що щось мені ці поплавці не дуже подобаються. Зараз ще почекаю 2-3 хвилини, якщо не буде, то зганяю. Візьму. А ось і на фідера щось є. Але це щось дрібне. Не цікаво. Не цікаво. Зараз покладу 4-0. І коника. І коника. Хулігана. Запіщало, заверещало. Що це окунь? Да, це окунь. Бачите, окунь на черв'яка прийшов. Хлоп. Буйний окунь. Хльоп. Бачите, на це вони теж клюють, але не так, ну, мені здається, що не так. На донки вони клюють краще. Так, друзі, я зганяв по ще одну вудку і ось витяг ще одного лепрекончика. І мені треба ще одного окуня і ще два лепрекончика. Я зганяв ще по одну донку Маконзі. І тепер ловлю на дві донки. Ну, фідер, донка і два поплавця. От якраз клюнула ще одна вудка. От. Тути. Ще один лепрекон. Ой, треба ще один лепрекон і один окунь залишається. Небагато. Я тако подалі закину. Нехай тусується.
Ну що, чекаємо ще на одного окуня і на одного лепрекона. Я надіюсь, це окуня я тягну. Але щось здається, що не окуня. Ні, це лепрекончик. Але я такого вже маю, мені лишився окунь. Оце має бути окунь. Да, оце окунь, це послідня риба на Нейріні, і ми переходимо до Еверглейдсу. Жух. І окунь буйний, десь кіло 2 байткоїна. Що ж, переходимо до Еверглейдсу. Отже, друзі, прийшов я на Еверглейдс, думав потестити, де ловиться і що. Значить, ловив вже два, і от третього на цю. На бікалі не годен ніяк витягти, бо тут риба завелика. А бікалі на 9 кілограм. Так, це третій паку, зараз покажу, все розкажу. Так, куди я прийшов? Прийшов спочатку, було цікаво, чи буде ловитися тут, де не солена вода, прісна. Там не ловилось, там ловились ці окуні. Прийшов сюди, де прісна, бо це все-таки копія паку, а паку це у нас все-таки як-не-як більше така якась риба екзотична. Тому прийшов сюди у цю солену, як це називається, морська, дельта з присмаком солі, ось. Значить, куди закидаю? Зловив дві на донку, ну, одну на маконзі, паку, тако сюди. Одну на маконзі, одну на поплавець і одну на отой бікалі. Ось глибина ось така. Там 1,5 чи 2 до 2 метрів глибина всього. Ось так. От на цю крайню, що дуже близько, не клює. Давайте я вам покажу міточку, щоб ви собі мали. Ось. Мінус 86, 26. Ну, я не... А, ні, вона от з краю була. Я не думаю, що якщо ви кинете сюди, то ви її тут не зловите, чи сюди. Вони тут мають бути скрізь. Просто питання. Ловив у день, дивіться, яка погода. Погоду не так не покажу. Ловив отут у день, взагалі нічого не клювало. Взагалі перемотав на ніч, буквально там всякі 2-3 реальні хвилини і стались перші клювання. Отож, пробуйте ловіть, якщо у вас не клює в одну погоду, мотайте на другу. Не клює, мотайте на ранок чи на вечір. Пробуйте, пробуйте, експериментуйте. Я думаю, що мені ще два звідси паку виловиться нормально, так що чекаю. Ну ось, друзі, тяну ще одного паку і клюнув наступний.
На поплавець цього витяг і клюнув ще отут на маконзі. Важать вони по 10 кіло, а ні, це окунь. На маконзі клюнув окунь. 12, до речі, кілограмчиків. Not bad, not bad. Ну що, я закину ще раз, мені треба ще один паку. Я думав, це паку теж клюнув, але ні. Так що давайте відловлю ще цього одного і повернуся до вас. Ну, друзі, надіюсь, це послідній. Так, в мене щось з катухою не то, в мене якась катушка тут. Не така ліска чи повідець. Ні, це знову окунь. Ну йоперсете, я вже так довго чекаю, треба перемотати час. А у мене ще 10 хвилин. Можна вийти і зайти, можна заплатити, але мені влом. Так, але я хочу подивитися, що не... Ага, 18 кілограм повідець. З повідцем щось не ту. А ми покладемо нормальний. Флюр, флюр, флюр. Ось є на 38. І норм. Можна затягнути фрикціон. Я, ну, десь туди, бо я щось довго чекаю. Якщо, дивіться, от така ситуація, як у мене. Я 4 зловив, а далі довго, ну, тупо не клює, оце два окуня клюнуло. Не клює, не клює. Треба перемотати час. Але я ж мусив <laughs> заплатити, і мені впадло вийти, перейти, я займаюся ще іншими справами, тому цей звук увімкнений, як почую, що піщить, то дивлюся. Так що, якщо у вас ви зловили там 3-4 і більше не клює, то вам треба змінити час, перемотати. Причому перемотати там, ну, мінімум на півдня. Ну, таке, знаєте, чим більше, тим краще. Або вийдіть, зайдіть на локацію, або платіть один байткоін. Коротше, як у вас виходить. Якось так. А ну тут хто? Тут, походу, Пако. Ні, теж окунь, бачите? Паку я виловив, ловляться вже окуні. До речі, рекордний майже 13 кілограмчиків. А ну кину десь такого вообще туди далеко. Подивимось. Ну і чекаю, коротше, 10 хвилин перемотую на наступний день і ловлю ще одного паку. Отже, друзі, останній паку. Я так і не перемотав час. Зараз покажу, куди я закину. Останній п'ятий паку, і ми завершуємо цей квест. Так? Так, супер, лепрекон вже готує нагороду. Нам дають за квест 13 конюшинок коїнів. Ми радо їх лутаємо. Давайте поки. От ось міточка, бачите, ось вона. От я на неї кинув. Це в мене там на снука унікального. Ось я на неї кинув донку і, в принципі, прийшов цей паку. Бачите, так і не дочекався до перемотки.
Просто витяг звідси кинув туди, але я думаю, що краще змініть час, перемотайте і буде вам добре. Що? На цьому гарно дякую. Не забудьте там під відео щось зробити. Хто хоче підтримати канал гривнею або спонсорством, також є посилання під відео. Всім гарно дякую, всім щасти.